Половину можна відправити, створити, до речі, батальйон імені Єрмака, призначити його, ні, батальйон який, там бригада буде, декілька бригад, корпус, Єрмакорпус, е, Єрмакорпус Т Ц К, е, призначити Єрмака е, кам, комкором, ще папаху йому, шашку і все добре. І відправити на якийсь важливий напрямок. Можна прямо на Курщину, вони ж туди людей відправляли, хай самі сходять, подивимось, як воно працює. Якщо повернуться, ну молодці, думаю, що не, не, не всі повернуться. Але тим не менш, тоді це розвантажує Т Ц К, тоді це зменшує рівень С З Ч. І коли мені розповідають, на це немає грошей, я кажу, давайте так, сто мільйонів, сто мільярдів на корупцію в Т Ц К є? Є. Сюди переводимо. Друге питання. На корупції а-ля Міндіча гроші є? Є. Сюди переводимо. Ну і, і частину Т Ц К, якщо ми відправимо замість інших, ті, хто не воював з Т Ц К, відправимо на фронт, я думаю, що і люди будуть задоволені. І це чесно. Особистим прикладом, як, як показує практика, це найкращий результат. А плюс, якщо ми порахуємо, скільки людей сьогодні в С З Ч, ну це катастрофа, об'єктивно. А скільки на це витрачається? На утримання, на зарплати, на полігони, на інструкторів, на набої, на форму, на озброєння, на техніку, на паливо, на все. І потім це переведемо в гроші, я думаю, що ще, ну, на, на добру бригаду нам з вами вистачить. Тому було бажання. Бажання у влади, на жаль, з цього приводу немає.